Всім доброго дня! Ви на каналі Чудовий сад. І подивіться, яке неймовірне небо зараз. Які хмаринки. Як гарно! Ну просто насолода для очей. Як завжди. Петухи кукурікають, пташки співають, кішки нявкають. І от зараз я би хотіла вам швиденько показати, е, зробити огляд деяких квітничків, бо дуже швидко змінюється вигляд квітників, вони трансформуються, розквітають все нові нові рослинки. І дуже хочеться зафіксувати саме цей момент. Ну що ти, моя манюня, чуня? Ну тут така в мене кішечка прибилася. Ну що ти така скрипучим таким голосом нявкає? Ну, вона ні, ніби й накормила, вона все зі мною розмовляє. Чуня, чунечка. Ну, вона мені спочатку, вона до нас прибилася, була дуже хворенька. Така вона мені негарна здалася на початку. От. А потім я до неї придивилася, а вона гарненька. Ну, як кішка може бути негарною, правда ж? От. Скоро буде мамою. Прийшла до нас, прибилася і хоче ще нас кошенятами наділити. Ну нічого. Така ще в мене помічниця з'явилася, чуня. От на фоні білих чуня, на фоні білих тюльпанів. Да? Чуня. І от хочу повернутися до цього квітничка, який я відвоювала е, тут у, там далі в нас такий, знаєте, дерн трав'яний, там трошки садок ми намагаємося ростити, посадили дерева. Трава так швидко росте, скоро будемо косити, але відвоювала отут такий трошечки трикутничком, трошечки трикутничком квітничок і посадила тут рослинки. Що тут зараз гарного такого в мене? А зараз дуже гарні оці фіалочки, ви подивіться. Я так ними милуюся, чуня, чуня так мені заважає, штовхає мене мордою. Ось так з цього ракурсу вам покажу. Розрослися, розсіялися ці фіалки. Це рослинка називається фіалка проста, або, ну мені здається, вона ще називається фіалка сестринська. Так мені вона подобається, така гарна, ніжна, білосніжна, але бачите, яка в неї гарнесенька серединка, така трошечки з блакитним.
І коли вона квітне, так я нею милуюся, цією фіалочкою, так вона гарно квітне, але дуже сильно насіюється і треба її контролювати. Якщо от в цьому році я трошечки буду видаляти зайві рослини, і якщо десь буду бачити, що насіялося ще, ну, буду виполювати, що робити, бо вже мені достатньо на даний момент. Ой, яка ж вона гарна. Також в мене тут в цьому квітничку що ще є. Дуже гарний оцей райграс бульбоносний, ну так ефектно він виглядає. На даний момент він більший за цю троянду. Ця троянда була дуже низько обрізана, це троянда Монмартр. Дуже гарно квітує. Розвивається вона гарно, але бачу, щось тут тля, трошки я її намагалася позбавитися. І вже є малесенькі такі зародки бутончиків. Хоч вона і низенька, але вже є бутони. Тобто оці пагінці, що відростають після обрізки такої сильної, вони не дуже високі, а вже бутони є. Дуже гарно райграс тут зі своїм варієгатним листям відтіняє. От тут прямо під бордюром вівсяниця сиза росте. Також в мене тут троянда кафе-лате тут посадила. Щось бачу, тля таки сидить, хоч нібито я її обробляла. Кафе-лате, подивимось, якщо виросте велике, прийдеться їх поміняти місцями, бо троянда Монмартр це невелика, невисока троянда. Ось ці фіалочки і троянда Сью Хіпкін. Це, ну, така чудова троянда Сью Хіпкін. Я вам просто не можу передати. Світиться, ніби, знаєте, зсередині, зсередини з підсвіткою. Я додам фотографії, як вона в минулі сезони квітувала. Це було неймовірне видовище. Тюльпани відквітають. Також у мене тут посадка лілій. Дуже така густенька, хороша посадка лілій. Барбарис, не пам'ятаю, який сорт, але червоним, з червоним листячком. Тут більше до краю в мене ще є троянда Лавлі Грін, але росте вона в мене великою. Поки що не пересадила з цієї клумби, але вона дуже велика вростає, півтора метри, хоча заявлена більш маленькою рослинкою. Іриси. Маю ще лілії тут. Тут в мене місце буде для однорічників. Тут я посію однорічні рослинки.
І ось в мене вже скоро буде квітувати шавлія карадонна. Викинула цвітонос, хоча вона невеличка, подивіться, ось моя рука, ось ця шавлія. І ось вона буде квітувати. Також сюди я посадила дельфініуми, дельфініуми три. Якийсь злак, не пам'ятаю який. Міскантус. Не пам'ятаю, якщо чесно. Може, це Карл Форстер. В общем, було в мене декілька злаків, які я восени саджала, і не зовсім я пам'ятаю, що я куди посадила. Тут також в мене є лілія. О, вона якась така величенька цього року росте. Обходжу вже з цього ракурсу, вам показую цей квітничок. Тут в мене дві троянди Golden Celebration. Теж були дуже кардинально обрізані, але дуже гарно вони наростають, нічого не можу сказати. Вже такий пагінець вигнала, ну більше п'ятдесяти сантиметрів. Та й тут непоганий. І так, ви знаєте, от подивіться, скільки. Але подивіться, сидить тля. А що мені робити? Треба обробляти ще. Сидить тля і поїдає мої молоді пагінці. Тут в мене півонія гарнюща. Просто подивіться, який кущ виростає. Я думала, може, вони цього року будуть меншенькі. Ні. Набирає висоту. Минулого року вони були під метр, більше метру, мабуть, висоту. Зараз вже бачу, тут метрова висота є. Набирає бутони. Буду убирати, бачите, є в неї додаткові бокові бутони, але я їх всіх, всі-всі-всі видалю для того, щоб основний бутончик всю, всю силу, весь розвиток на себе прийняв. Так, що це за сорт? Це сорт Фестіва Максима. Це така біла півонія з, всередині з рожевими такими пелюсточками, штрихами. Не рожевими, а малиновими. Великі квіти, дуже гарні. Правда, нахиляється під вагою квітів, коли починає розквітати ця півонія. Дуже ефектна і гарна півонія. Називаю я цю півонію Олеся, бо подарувала мені цю півонію моя подружка Олеся. Привіт, Олесі, якщо вона мене побачить, я думаю, отримає від мене привіт. Ось така півонія.
Олеся. І є ще одна півонія того ж самого сорту, який Фестіва Максима. Це було просто дві поділки Олеся в Олесіного папи. Він поділився, викопав, відкопав поділочку, я її розділила на два, бо дві подружки дарували мені ці півонії. А це півонія під ім'ям Надя, бо я назвала її в честь моєї другої подруги Наді. От вони, дві півонії, Олеся і Надя, постійно зі мною. Хоч дівчата не в Україні зараз, але так через ці півонії вони знаходяться постійно зі мною. Дві півонії гарнезні. Коли вони будуть квітувати, я обов'язково вам їх покажу. І от квітнички все-таки на початку весни були такі, ну, знаєте, пусті, дуже багато було місця пустого, так, виглядали не дуже гарно, але з розвитком рослин набирають свою красу, ну і є вже що показати, чим, чим похвастатись. А тут в мене дуже великі очікування. Я посадила тут дві троянди, витки. Це називається троянда Шнеєвальцер. Боже, вона вже, вона вже з бутончиками стоїть. Ця троянда Шнеєвальцер. Дуже гарно вона розвивається. От саме виткі троянди такі я не е, обрізала сильно, вдалося зберегти її плеті всі, бо я їх вкрила. Поки що опору я ніяку не придумала, бо дуже хотіла сюди арку, але з аркою не задалося поки що на даний момент, і поставила хоч таку опору. Це зовсім не опора для шнеєвальцера буде, але поки що так. Вона в мене минулого року, поки наростала, видавала декілька квітів. Це були, це були просто прекрасніші, білі, трошечки з рожевим відтіночком, в якісь моменти з кремовим відтіночком квіти. По формі дуже схожі на чайно-гібридні, але це така в мене витка троянда. Дві. Будуть вони величенькі, я таки сподіваюся. Сподіваюся на те, що вдасться тут якусь перголу соорудить для них. І буде в мене тут дуже-дуже гарно. Отак, отак. Виглядають ці два шнеєвальцера прекрасно, просто прекрасно. Тьфу, нічого не можу сказати. Милуюся ними. Такі, таке крупне листя, подивіться, в мене на долоні. Крупне листя видає бутони гарні.
В общем, все нормально. Тут в мене такі пізньо квітучі нарциси. Така ніби проста квіточка форми, але яка вона гарна, яка вона красива. Ну, подивіться на це. Невеличка, але дуже ніжна квітка. Не знаю, що за нарцис, це ще від попередніх хазяїв тут в мене лишилися. Це в мене гібіскус сирійський з махровою квіткою блакитного кольору. Трошечки, мабуть, отут підріжу зайве, для того, щоб трошечки він почав вшир розвиватися. І кущик лаванди. В мене тут іриси є як звичайні, так і якісь сортові. Сорти не пам'ятаю, на жаль. Квітнуть дуже гарно. Коли будуть іриси квітнути, обов'язково вам все покажу. От такий в мене є один квітничок цікавий. Не можу ним не милуватися. Дуже-дуже він гарно виглядає. І троянда кафе лате таки порадує мене на цей сезон квітуванням, бо минулого року вона була першорічка, зараз це вже другий рік. Минулого року я квітів майже не бачила. Це вже будуть фіалки такі повиростали. Отой кущик, бачите, трошечки він якось хлорозить. Треба буде його викопати і якийсь інший сіянець туди посадити. Мені подобається. Ну і ось хочу показати цей невеличкий квітничок. Він в мене знаходиться, тут в мене така лавочка, де можна сісти трошки відпочити. А над лавочкою є така арочка з е, звичайним виноградом винним. Тут росте в нас якась дуже стара абрикоса, ми її опилюємо, хочемо щось інше посадити. Але я розбила такий квітничок, щоб коли сидиш на лавочці, було куди око, де, десь оком зупинитися. І тут в мене чуня. Ой, чуня, ну помічниця, ну, будь ласка, не заважай. Іди, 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 чуня. Чуня, відійди. Така в мене тут хоста. Красуня. Нарешті вона вже, тут вона в мене росте вже третій рік. І нарешті вона мені видає декілька точок росту. І чуня хоче помилуватися обов'язково тими квітами, які я вам показую. Тут зараз в центрі уваги перебуває ця Брунера квітує блакитно-голубим, ну вже відквітає брунера. На жаль, не дуже довго. Я так люблю її квіточки. Це щось неймовірне. Це не брунера, це просто красуня. В неї листя таке, бачите, з білим трошечки. І квіти. Гарний кущ. Зараз вставлю, як воно, як вона виглядала трошки раніше, в самому розцвіт, розквіті. Але все одно да, на даний момент вона теж гарно виглядає. Тут в мене така аквілегія. Дивіться, яка красуня, яка гарна, така бускова, лавандова аквілегія. Чуня, відійди. Ось так. Ні, ну чуня! <laughs> Не можу від неї, щоб вона відстала. Ось така аквілегія. І ще ось така аквілегія. Подивіться, скільки квітів на ній. Які вони гарненькі, червона аквілегія з такими жовті, жовтими серединками. Також тут в мене росте така примула. Примулка балеринка вже відцвітає. Вся стояла в квітах, просто за, залита квітами. Так, тут в мене така півонія є. Е, дуже гарна півонія, не буде квітувати цього року, бо минулого року я е, таку, знаєте, помилку зробила з нею. Минулого року вона була в мене першого року півонія. І була дуже гарна поділка, коли я її садила ще попередньої осені, з гарною такою брунькою, і вона мені видала червону квітку. Півонія «Червоні вітрила» називається. Це проста півонія з жовтою такою серединкою. Зараз додам фото, як це виглядало. І мені дуже хотілося побачити цю квітку, що я дозволила їй проквітувати, цій півонії. Як тільки вона розквітла, я зрізала квітку, але ну, я ж розумію, що силу то вона на, квіт, на квітку витратила свою, і тому на цей рік вона в мене не квітує. Буду за нею доглядати, нехай вона нарощує корінці, щоб заквітувати на наступний рік. Тут в мене герань садова, теж блакитні, блакитного кольору квіти. Сюди я висадила магонію, одну з тих, що я купила. І тут в мене хоста. Взагалі, взагалі оце багато місця оцього, яке, яке на зараз пустує, тут я буду висаджувати Колеуси. Обожнюю колеуси, і в мене ще одна гейхера. От я її туди, сюди гейхеру посаджу і колеусами досажу, щоб вони закрили це, ці пусті місця, пусті місця і сформували гарний квітничок. І тут в мене ще питали підписники за оцього дідушку, як кажуть. Ось він так виглядає. Показую вам цього гноміка, який стоїть під деревом і охороняє мій квітничок. Такий він приємний, гарненький. Я хочу сказати, я не, я не є прихильницею дуже великою такого садового декору. Я більше, якщо чесно, я би більше, я більше полюбляю вазони якісь такі цікаві з квітами. Ще в мене їх немає, але хочу обов'язково обзавестися. Але цей гномік в мене є, він, ну, такий, знаєте, приблизно півметрової висоти, він якийсь керамічний, він прив'язаний до дерева. Ну, тому вже я не стала його відв'язувати, якось його зні-, змі-, знімати звідси. Нехай стоїть і прикрашає мій квітничок. Не можу не похвастатися цими ірисами, які в мене, подивіться, як квітують. Мало того, що вони квітують, вони вже відцвітають навіть деякі. Вони почали квітувати дня три тому. Зараз в повному розквіті. Це не середні, скажімо так, іриси і по висоті, і по терміну квітування. От е, ті низенькі бордюрні ірисики в мене вже відквітували, зараз квітують ці. Але подивіться, який в них колір. В назві сорту щось було під словом пігі. Я пошукаю, додам на, напис цього сорту. Вони ще й пахнуть дуже класно. Подивіться, серединка, ну десь там щось є, якісь такі лавандові штрихи, всерединки оці борідки теж рожеві, такий, воно такий теплий рожевий колір, як нібито, ну він класичний рожевий з таким відтінком кораловим легеньким. Дуже гарно квітує, це поряд з моєю такою гіркою. Ось ці іриси розростаються дуже інтенсивно, кожного року їх більше і більше. І так гарно вони прикрашають мою садибу.
Хочу побажати всім тихих мирних вихідних, насолодитися природою, красою рослин, трошечки помилуватися, допомогти собі справитися з нашими постійними стресами. Нехай все вихідні пройдуть мирно, вдало і ефективно, наскільки це можливо в наших умовах. До побачення, до зустрічей!